Всім привіт! Вітаю вас на каналі Larchik. Сьогодні в відео будуть представлені срібні прикраси дев'ятсот двадцять п'ятої проби, вкриті чотирнадцятикаратним білим золотом, виробник Таїланд. Перші в показі срібні сережки з натуральними опалами в огранюванні та шпінеллю. Розмір поверхні двадцять сім на шість міліметрів. Опал доволі крупний дванадцять на шість міліметрів. Вага сережок чотири цілих шість десятих грами. Шпінель один міліметр. Англійська застібка. Штифт трішки занижений. Підійдуть на будь-яку мочку вуха. І з зворотнього боку. Опали дуже насичені, кольори яскраві. Вартість сережок дві тисячі двісті п'ятдесят гривень. Яскраві срібні сережки з натуральними гранатами-родолітами та хризолітами. Розмір поверхні двадцять два на чотирнадцять міліметрів. Камінчики три міліметри та два міліметри. Вага сережок вісім цілих дві десятих грами. Англійська застібка. Гарно занижений штифт. Підійдуть на будь-яку мочку вуха. Із зворотнього боку. Вартість сережок дві тисячі сто гривень. Срібні сережки з натуральним хромдіопсидом та кубічним цирконієм. Розмір поверхні тридцять два на тринадцять міліметрів. Хромдіопсид чотири на три та сім на п'ять. Вага сережок п'ять цілих три десятих грами. Англійська застібка. Штифт гарно занижений. Підійдуть на будь-яку мочку вуха. Із зворотнього боку.
Дуже насичені кольори, гарної якості камінчики, доволі крупні, як для цього мінералу. Колір просто неперевершений. Вартість сережок дві тисячі чотириста гривень. Яскрава срібна каблучка з натуральними пурпуровими аметистами та гранатами-родолітами. Розмір поверхні двадцять чотири на двадцять три міліметри, камінчики чотири міліметри та п'ять міліметрів. Вага каблучки десять грам, тобто така немаленька. Розмір виробник зазначає як вісімнадцять і два, але ось завдяки цьому заглибленню, можливо, сяде і на вісімнадцять і п'ять. Дуже яскраві, чисті та прозорі камінці. Гарно каблучка буде пасувати до прикрас з таким же або аметистом, або гранатами-родолітами. Може бути і самостійною прикрасою. Вартість каблучки тисяча вісімсот гривень. Елегантний стильний комплект з натуральними танзанітами та кубічним цирконієм. Сережки та каблучка. Каблучка. Розмір поверхні дванадцять на одинадцять міліметрів. Танзаніти чотири на три. Кубічний цирконій один міліметр. Вага каблучки три цілих три десятих грами. Розмір вісімнадцятий. Гарної якості камінчики, чисті, прозорі. Сережки. Розмір поверхні тридцять один на дванадцять міліметрів, танзаніт чотири на три, кубічний цирконій один міліметр. Вага сережок чотири цілих дві десятих грами. Застібка дуже зручна, на будь-яку мочку вушка підійде, тобто така петелька і надійне фіксування. І з зворотнього боку.
Такі сережки сядуть навіть на проблемні вушка. Розкіш танзанітів на кожен день. Вартість комплекту три тисячі гривень. Розкішні срібні сережки з натуральними рубінами та сапфірами. Велич та краса. Розмір поверхні тридцять два на чотирнадцять міліметрів. Рубін доволі крупний десять на вісім, сапфір один міліметр. Вага сережок сім цілих три десятих грами. Застібка, як в сережках Конго. Занижений штифт, також дуже зручно. Гарно сідають на будь-який прокол. Насичений колір рубіну. Сережки виглядають просто неперевершено. Вартість сережок дві тисячі сімсот гривень. Дякую вам за перегляд. Підпишіться, будь ласка, на канал. Натискайте на дзвіночок, щоб не пропустити наступні відео. Буду вам вдячна за підписку та ваші коментарі. Якщо вам сподобались прикраси, поставте, будь ласка, лайк. Свої контакти залишаю під відео. Хай щастить!